Так, представляю, перший лектор ДЗІСЬ Олена Вікторівна, начальник відділу адміністрування спрощеної системи оподаткування, управління адміністрування податку на прибуток, неприбуткових установ і організацій та спрощеної системи оподаткування Департаменту оподаткування юридичних осіб Д П С. Питання, які будуть висвітлені. Порядок визначення доходу єдиного податку третьої групи юридичної особи з урахуванням внесення змін тридцять два дев'ятнадцять та порядок повторного переходу юридичної осіб на звичайну спрощену систему оподаткування до кінця цього поточного року. Після подачі, повторю, е, після подачі кожного питання лектори зможуть надавати запитання, якщо вони будуть, учасникам заходу. Прошу вам, прошу вас, Олена Вікторівна.
Дякую. Доброго дня, шановні слухачі. Тема, моя тема доповіді сьогодні стосуватиметься платників єдиного податку третьої групи юридичні особи, як їм застосовувати, і не тільки їм, а також платникам загальної системи оподаткування, які, побувши на єдиному податку з особливостями оподаткування, мають бажання залишитись вже на звичайному єдиному податку після закінчення дії системи з особливостями оподаткування. А моя тема, так як я представник департаменту юридичних осіб, я буду розказувати більш в контексті юридичних осіб, але норми нового закону також стосуються фізичних осіб, тому інший лектор Галина Михайлівна доповнить мою доповідь після мене, і ми будемо якось об'єднувати ці всі наші загальні питання в нашій сьогоднішній доповіді. Почну свою доповідь з того, що нагадаю, що на період воєнного стану, а саме з початку повномасштабного вторгнення, були прийнято ряд законів, які внесли певні особливості в порядок адміністрування та застосування спрощеної системи оподаткування. Тобто до звичайного єдиного податку, до якого ми звикли, це до перша, перша, четверта групи, було на період воєнного стану, а саме з першого квітня, доповнено норми податкового законодавства особливостями оподаткування. З першого квітня дві тисячі двадцять другого року запрацювала окремий режим спрощеної системи, і з першого квітня дві тисячі двадцять другого року податковим законодавством було надано можливість ряду нових підприємств, скажімо так, які раніше до цього не мали по певним обмеженням і критеріям обрати спрощену систему оподаткування, зареєструватись платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою два відсотки. На відміну від звичайного єдиного податку, єдиний податок з особливостями оподаткування мав ряд певних е, таких дозвільних критеріїв, а саме було скасовано поняття граничної суми доходу, тобто вже більша значна кількість суб'єктів господарювання отримали право брати спрощену систему оподаткування. Крім того, було знято ряд заборонених видів діяльності, здійснюючи які платники податків не мали права обрати, зареєструватися платниками єдиного податку. Тобто спрощена система з особливостями оподаткування дала більш ширшому колу платників перейти на сплату єдиного податку зі сплатою двох відсотків доходу від отриманого доходу. Але закон, наразі був прийнятий закон, який набрав чинності з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, закон тридцять два дев'ятнадцять, який е, припинив дію спрощеної системи з особливостями оподаткування. І е, відтепер платники, які застосовували, були зареєстровані платниками єдиного податку третьої групи, м, згідно норм цього закону, повинні повернутися на ту ставку групу та на ту систему оподаткування, вже точніше повернулися, яку, на якій вони перебували до застосування особливостей оподаткування. Я зараз пройдуся е, тезисно по цим нововведенням щодо переходу, повернення на ті системи і як платникам е, загальної системи оподаткування, е, які, побувши на особливостях оподаткування, зрозуміли, що ця система для них е, і по обсягам доходу, і по видам діяльності є більш е, приєм, прийнятною, і які хочуть залишитись на платниками єдиного податку третьої групи. Отже, згідно норм закону, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року платники єдиного податку, які станом на тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року використовували особливості оподаткування та не відмовились від її використання станом тридцять першого липня, вважаються такими платниками, які застосовують ту систему оподаткування, на якій вони перебували до обрання особливостей оподаткування. Автоматично. Тобто Д П С було автоматично повернено платників на сплату податку на прибуток та сплата того єдиного податку на ту ставку групу, на якій вони перебували до обрання єдиного податку зі ставкою два відсотки. При цьому всі новостворені суб'єкти господарювання, які, яких була проведена державна реєстрація створення в період е, дії особливостей оподаткування, і які одразу виявили бажання перейти на е, застосування спрощеної системи з особливостями оподаткування, також згідно норм нового закону автоматично були виведені на сплату єдиного податку третьої групи зі ставкою п'ять відсотків. А, крім того, тут є така в нас перехідна норма в цьому законі. Нагадую, що на період застосування спрощеної системи з особливостями оподаткування деякі платники єдиного податку, звичайного єдиного податку, які були до особливостей, додали собі і почали здійснювати діяльність видів тих господарської діяльності, які згідно двісті дев'яносто один пункту двісті дев'яносто один п'ять є забороненими для платників звичайної спрощеної системи оподаткування. Тому е, законом врегульовано це питання і надано е, місяць е, з першого січня до першого вересня для того, щоб такі платники єдиного податку, які вийшли зі спрощеної з особливостями та повернулися на звичайний єдиний податок, привели у відповідність ті види господарської діяльності, які вони здійснювали в період перебування на особливостях оподаткування, та які згідно двісті дев'яносто один п'ять пункту та двісті дев'яносто п'ять прим один, це для платників четвертої групи, є забороненими для звичайних платників єдиного податку. Тому нагадую платникам, які повернулися на єдиний звичайний, до першого вересня потрібно було привести відповідність ці види господарської діяльності, які ви здійснювали в період перебування на особливостях. А, крім того, хочу нагадати, що в нас до першого вересня, згідно закону тридцять два дев'ятнадцять, була введена норма, яка дозволяла, яка давала термін, яка давала термін місяць перейти на єдиний податок, тобто безрозривно. А з першого нуль восьмого всі платники повернулися на ті ставки групи, на ті системи, на яких перебували. І так само повернулися на сплату податку на прибуток ряд підприємств, які використовували особливості, і ті платники податку на прибуток, які мали бажання залишитись на єдиному податку, вони мали право, згідно норм закону тридцять два дев'ятнадцять, до першого вересня включно подати, не включно, да? До першого вересня, не включно, а до тридцять першого, вибачте, до тридцять першого до серпня подати заяву про перехід на спрощену систему, тобто на звичайний єдиний податок. Але при цьому є певні моменти, визначені законом. Тобто, якщо платник, єдин, платник податку на прибуток повернувся, точніше, платник єдиного податку з особливостями оподаткування, тобто зі ставкою два відсотки, повернувся на застосування податку на прибуток, і, відповідно, після повернення було поновлено призупинено реєстрацію такому платнику, реєстрацію платником П Д В, то е, скористатися цією нормою щодо подання заяви протягом е, місяця, тобто протягом серпня, та перейти з першого нуль восьмого двадцять третього на застосування єдиного податку третьої групи, е, такі платники мали право, подаючи цю заяву, зазначати ту ставку, яка відповідає е, його статусу як платнику П Д В. Тобто, якщо це платник податку на прибуток з діючою реєстрацією платником податку на додану вартість, то такий платник податку міг подати заяву про обрання єдиного податку третьої групи лише зі ставкою три відсотки доходу.
У разі, якщо це був платник податку на прибуток без реєстрації платником податку на додану вартість, то такі платники мали право подати заяву про обрання звичайного єдиного податку зі ставкою п'ять відсотків доходу. Нагадую, що платники, які до обрання особливостей оподаткування, наприклад, які були зареєстровані платниками податку на додану вартість, під час обрання особливостей оподаткування, відповідно до норм діючого законодавства, таким платникам була призупинена реєстрація платниками податку на додану вартість. У таких платників в період перебування на спрощеній системі з особливостями оподаткування виникав ряд обов'язків як платника податку на додану вартість. Тому такі платники повинні після поновлення їм реєстрації податку на додану вартість виконати всі вимоги як платника податку на додану вартість. Як у разі, якщо платник, маючи діючу реєстрацію платником П Д В, подає заяву на застосування спрощеної системи оподаткування, а саме єдиного податку третьої групи зі ставкою п'ять відсотків, то нагадую, що ставка п'ять відсотків єдиного податку не передбачає а, діючу реєстрацію платником П Д В. І згідно норм податкового законодавства, таким платником, таким платникам у разі е, подання такої заяви і опрацювання контролюючим органом такої заяви автоматично анулюється реєстрація платником П Д В. Тому, е, враховуючи зазначене, е, такі норми були відображені в законі тридцять два дев'ятнадцять, що платники з діючою реєстрацією платником П Д В можуть обрати з першого нуль восьмого двадцять третього ставку єдиного податку, яка передбачає е, наявність діючої реєстрації платником П Д В. При цьому нагадую, що раніше в кодексі, та й досі діє норма єдиного, для, для платників єдиного податку, що у разі переходу платника єдиного податку на сплату інших податків і зборів протягом календарного року, а потім при бажанні повернутися знову на єдиний податок, то податкове законодавство обмежує такі постійні, ну не постійні, такі переходи з сплати податку на прибуток та знову повернення на єдиний. Платник, фактично платник податків може зробити такий перехід один раз протягом календарного року. Не в межах єдиного податку, а з на податку на прибуток на єдиний, потім знову. Тобто такі переходи кодексом податкового норм податкового законодавства обмежені, але при цьому закон тридцять два дев'ятнадцять в дві тисячі двадцять третьому
Да.
в дві тисячі двадцять третьому році надав право,
Освежитель для воздуха. А я для зубов это.
Виключіть звук, будь ласка, я вибачаюсь. Хто включив звук? Виключіть звук.
при цьому закон тридцять два дев'ятнадцять надав право суб'єктам господарювання зайти повторно на єдиний податок, на звичайний єдиний податок за загальними правилами і подати заяву про перехід на єдиний податок без урахування цієї норми, яка дозволяє один раз зайти на єдиний податок протягом календарного року. Тобто в двадцять третьому році, якщо платник, навіть ті платники, які Наприклад, платник податку на прибуток з сплатою П Д В на період дії спрощеної системи з особливостями оподаткування скористався такою можливістю. Після припинення дії зазначеної системи з першого серпня дві тисячі двадцять третього року повернувся на сплату податку на прибуток зі, зі, став, зі сплат, з діючої реєстрації платником П Д В. Такий платник може також повторно зайти в цьому році, в двадцять третьому році, на застосування єдиного податку зі ставкою три або п'ять відсотків, але в загальному, по загальним правилам, тобто з першого десятого двадцять третього року. Для того, для, для цього платнику податків необхідно подати не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів, тобто не пізніше, ніж до першого жовтня двадцять третього року заяву про застосування, про обрання спрощеної системи оподаткування, тобто звичайної спрощеної системи оподаткування. І у разі, якщо такий платник податків відповідає критеріям і вимогам глави першої розділу чотирнадцятого Податкового кодексу України, тобто це відповідність видів господарської діяльності та інші вимоги, наприклад, для платників єдиного податку юридичних осіб, це частка статутного фонду, який повинен бути також дотриманий, певні є норми. За умови дотримання цих всіх критеріїв, такого платника за результатами опрацювання заяви з першого десятого двадцять третього буде зареєстровано платником єдиного податку відповідної групи та ставки. Це щодо переходу, точніше виходу платників єдиного податку з особливостей оподаткування, яка діяла, які, яка діяла на період з першого квітня двадцять другого року по перше серпня двадцять третього року. Ще два слова скажу на рахунок доходу і потім передам слово своїй колезі, яка доповнить нормами стосовно фізичних осіб, ФОПів та, ну, також цих умов переходу для ФОПів. І вона також більш широко розкаже про порядок визначення доходу платників єдиного податку третьої групи, а, ну не тільки третьої групи, а до кінця двадцять третього року, тому що зараз вже, в принципі, період повернення вже більш-менш регульований, тому що а, до перше, до першого вересня можна було подати ці заяви протягом місяця, хто хотів, я думаю, вже це все зробив. Зараз триває процес подання заяв по загальним принципам переходу на треть, на єдиний податок, тобто за п'ятнадцять календарних днів до першого десятого двадцять третього вже подаються заяви, вони зараз опрацьовуються, платники реєструються, але у багатьох платників, які саме платників єдиного податку, які були до обрання особливостей оподаткування, виникає дуже багато питань стосовно, як правильно рахувати граничний обсяг доходу. Тобто, тому що на відміну від особливостей оподаткування, де в нас без обмеження доход, ну, не було враховано граничні обсяги певні, то для звичайного єдиного податку я хочу нагадати, що в нас є ряд груп, це з першої по третю, які мають згідно норм податкового законодавства граничні обсяги доходу, які можуть бути досягнені протягом календарного року. І тому у ряду під, платників податків виникають питання, як же вірно до кінця двадцять третього року е, рахувати їм цей граничний обсяг доходу, при цьому залишитись на єдиному податку в подальшому. Нагадаю, будь ласка, буквально дві норми і передам слово іншому лектору, про те, що у нас дохід, який застос-, який е, отриманий був в період перебування з особливостей оподаткування, тобто єдиного податку зі ставкою два відсотки, він не враховується для визначення граничного доходу у двадцять третьому році. А саме, наприклад, я нагадаю, що для платників єдиного податку третьої групи у нас граничний обсяг доходу – це тисяча сто шістдесят сім розмірів мініма-, розміру мінімальної заробітної плати, вибачте. А, і на перше січня двадцять третього року в нас він складає шість тисяч сімсот гривень. Отже, на двадцять третій рік граничний обсяг доходу для платників єдиного податку третьої групи становить сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Ну а далі вже е, законом тридцять два дев'ятнадцять визначені певні е, розрахунки, певні критерії, як правильно, е, вийшовши з особливостей оподаткування до кінця двадцять третього року, визначити суму цього саме граничного доходу, правильно її порахувати, щоб не було питань до платників. Тому я передам слово Галині Михайлівні, і вона продовжить цю тему.
Доброго дня всім. Я представник департаменту оподаткування фізичних осіб, і як озвучила вже моя колега, що особливості оподаткування у нас були запроваджені з першого квітня дві тисячі двадцять другого року, і такі ж самі умови стосувалися фізичних осіб-підприємців. Нагадаю, що фізичні особи-підприємці, на відміну від юридичних, вони мали більший спектр груп, тобто це перша, друга, і третя група, і четверта група фермери, і платники загальної системи, всі вони мали одинакове право перейти з першого квітня дві тисячі двадцять другого року на особливий режим оподаткування за ставкою два відсотки. Ті платники, які обрали особливий режим, вони мали право повернутися в будь-який час за бажанням на ту систему, з якої вони перейшли, або на спрощену, або на загальну систему. І той, хто не скористався правом переходу, повернення на попередню систему, вони, відповідно до закону тридцять два дев'ятнадцять, були автоматично переведені з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тобто закінчився з першого серпня у нас застосування особливого режиму, і платники, ті, які у нас були такі, які подавали, в принципі, перехід поквартальний, які самостійно обирали, приймали таке рішення раніше, до, чим до першого серпня повернутися на ту систему, на якій перебували. І з першого серпня ми реалізували вимоги закону тридцять два дев'ятнадцять і автоматично повернули всіх на ту систему, на якій вони перебували.
Державна податкова служба давала роз'яснення, і ми давали в наших інформаційних ресурсах окремі моменти, то, що стосувалося фізичних осіб-підприємців. Тому що так як платники, які переходили з другої групи, працювали на особливому режиму, ми надали роз'яснення, що такі платники мали право з першого серпня по тридцять перше серпня подати заяву і змінити групу платника єдиного податку. Тобто друга група, яка повернулася автоматично, вона мала право подати заяву до тридцять першого серпня і обрати собі третю групу п'ять відсотків, за виключенням тих груп платників, які застосовують П Д В. Тобто це категорії платників П Д В не стосувалися. Ще такий момент, і те, що вже озвучувала колега моя, що законом тридцять два дев'ятнадцять було ще врегульовано для платників ті, які застосовували особливий режим і прийняли до набрання чинності закону, припинили свою підприємницьку діяльність або перейшли на загальну систему оподаткування. Їм було надано також право в двадцять третьому році законом тридцять два дев'ятнадцять повторно, і звертаю увагу, що лише в двадцять третьому році, тому що у нас порядок застосування не дозволяє цього для звичайного вимог спрощених. А в двадцять третьому році такій категорії платників було дозволено ще раз перейти на спрощену систему до кінця двадцять третього року. Тобто ті, хто у нас у фізичній осіб підприємців існує такий заявницький принцип, він міг припинитися і повторно здійснити реєстрацію фізичної особи підприємця. То такі платники, які використовували особливий режим, мали право подати заяву до тридцять першого серпня і перейти повторно на спрощену систему, ну, за, за вибором платника, може, друга, третя група, перша група. Мали також право платники загальної системи в цей же період подати заяву і повторно також обрати спрощену систему, так як порядок переходу, в принципі, забороняє повторний перехід протягом року. І закон тридцять два дев'ятнадцять надав право таким платникам знову обрати єдиний податок. На що б я ще хотіла звернути увагу, що стосується фізичних осіб підприємців, це момент, той, що ми вже, колега моя озвучила, що у нас до, при визначенні граничного обсягу доходу дохід, отриманий в період особливого режиму, не включається до доходу, якщо платник перебував на спрощеній системі з початку року. І те, що е, зараз багато е, надходить у нас запитань платників, як же все-таки визначити е, граничний обсяг е, для е, подальшого перебування платників на спрощеній системі. Законом тридцять два дев'ятнадцять у нас чітко визначено, що граничний обсяг доходу у дві тисячі двадцять третьому році для платників єдиного податку визначається пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував спрощену систему з особливостями. Тобто ми в зв'язку з цією нормою, яка прийнята у нас законом тридцять два дев'ятнадцять, ми маємо декілька категорій платників, які мають правильно визначати граничний обсяг у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто ми маємо платників, які з першого січня були на особливому режимі, і з першого серпня вони перейшли, повернулися, наприклад, на третю групу п'ять відсотків. Таких платників до кінця року, враховуючи цю норму пропорційності, ми определяємо граничний обсяг. Ну, формула сама проста для цієї категорії сім мільйонів вісімсот вісімнадцять дев'ятсот гривень. Ми ділимо на дванадцять місяців і множимо на тих п'ять місяців, які залишаються в нас до кінця року. Тобто ми маємо фактично до кінця року для такої категорії платників дохід повинен не перевищувати три мільйона двісті п'ятдесят сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. Але ми маємо ще і іншу категорію платників, які з першого січня до тридцять першого березня, тобто фактично перший квартал, могли вже застосовувати третю групу п'ять відсотків. Тобто для таких платників ми будемо множити не на, на ті місяці, які залишаються до кінця року, а з рахуванням вже цього першого кварталу. Тобто обсяг, граничний обсяг буде визначатися шляхом множення вже на вісім місяців. Ще ми маємо ще одну категорію платників, такі як новостворені. Тобто наведу зразу, як для прикладу, візьму, наприклад, платник зареєструвався у червні, з першого червня, і він зразу перейшов на особливий режим. Тобто, фактично, він був на третій групі два відсотки червень і липень. З першого серпня він у нас вважається платником, який автоматично був переведений на третю групу п'ять відсотків. Тобто, виходячи з цієї норми, ми маємо місяці, де платник не застосовував особливий режим. Тобто тут ми маємо врахувати уже десять місяців платника, коли він не застосовував особливий режим. Тобто граничний обсяг має розраховуватися у відповідності до тих місяців, де, якщо це третя група п'ять відсотків, то ми беремо ті місяці, де не застосовувався особливий режим.
Ну і аналогічно також там і друга група, якщо платник був на другій групі, він перейшов з першого серпня, вирішив обрати іншу групу ставку, тобто ми, це може бути третя група п'ять відсотків, ми маємо враховувати дохід до кінця року, той, який у нас передбачений для три і п'ять, і з рахуванням тих доходів, які він вже міг отримувати, наприклад, в першому кварталі. Тобто механізм такий. Ну, в принципі, то, що стосується граничного обсягу, і я все сказала, те, що в моменту переходу, і моя колега це все розказала, яким чином платники мали право відмовитися і перейти. Ці всі моменти, вони стосуються також і фізичних осіб підприємців. Ну, дякую за увагу. Якщо є запитання, можете задавати.
Так.